Я усіх дітей вітаю та до себе закликаю. Будемо ми разом грати, заняття час розпочинати.
Поміркуйте, коли бабусю можна назвати членом сім'ї, а коли ні. Чи любите ви ходити в гості до своєї бабусі? Чому? Що таке сім'я? Перший пальчик наш дідусь, другий пальчик то бабуся, третій пальчик наш татусь, а четвертий то матуся, а мізинчик я, от і вся моя сім'я. А тепер послухайте вірш Анатолія Костецького «Бабусі». Дай, бабусю, поцілую сивину твого волосся, теплим диханням зігрію, снігом вибелені коси. Може, і на них розтане лоскотливий іній срібний, мов химерні візерунки на замерзлій вночі шубі. Поміркуйте, яке волосся у бабусі, як автор ставиться до бабусиної сивини, з чим порівнює сиве волосся. Складіть коротеньку розповідь про свою бабусю за допомогою запитань. Хто така бабуся? Чи є у вас бабуся? Як її звати? Як ви ставитеся до неї? Чи допомагаєте? Які подарунки приготували їй до свята? У вас все обов'язково вийде. До зустрічі на наступному занятті!